Lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
Всім привіт! Ви на каналі АВТО В БРУХТ, і це початок нового цікавого відео, тож давайте діставайте все смачненьке, готуйте чайок та каву, і ми починаємо перегляд.
I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing.
Ось, до речі, моє смачненьке зараз у казанці вариться. І це знову буде відео із циклу «Контент вихідного дня». Так, я знаю, що вам такий формат не подобається. Вам хочеться таке відео, де ми купуємо автівки, перепродаємо, розбираємо, але у нас не виходить кожного тижня купувати нову автівку. І не виходить впродовж тижня зробити дуже багато роботи, бо весь час на заводі. Тому що маємо, те маємо. Так, десяточку ми розбираємо, дуже багато чого вже знято, дуже мало чого залишилось познімати. Уже скоро будемо її підрізати. Всім скоро з її розборкою закінчимо. Ну, знову показувати, як ми її розбираємо, що робити третє відео про неї, чи це вже четверте, ми не будемо. Просто покажемо кінцевий результат. Але завтра треба її добре порозбирати, бо дуже багато ще замовлених запчастин треба відправити. Хоча я не впевнений, що завтра вийде нею позайматися, тому що погода обіцяє бути дуже поганою на вихідні. Нам передають і завтра, післязавтра дощі, причому хороші дощі. Тому подивимося, що нам погода дасть зробити. Так, сьогодні, як бачите, он сонечко вже сідає, вже пів на дев'ята вечора. Звісно ж, попрацювати сьогодні ми не встигаємо. Але сьогодні ми встигаємо зробити велику розпаковку. Сьогодні після роботи я встиг на пошті забрати велику кількість подарунків, товарів від наших постійних спонсорів та партнерів компанії Vitol. Там якраз і набори інструментів особисто для мене, і ті товари, які ми будемо розігрувати у грандіозному розіграші, про який я розповідав в минулому відео. Тому зараз будемо по черзі діставати оці коробочки та робити розпаковку. Так, у першій коробочці ми бачимо набори інструментів, це набори особисто для мене. Ось отаким набором я вже користуюся та вже давненько, з минулого року. Все чудово, він себе зарекомендував, все розбирає. Чи оце він. Все тут добре, окрім одного моменту. Я вже деякий інструмент з нього загубив. Головки вже не рідні, тому що рідні я десь загубив при розборці авто. Ключики не рідні, як бачите, я теж рідні погубив. Ну, дуже хороший набір, і замовив іще оце кілька, щоб були в кожному авто. І точно такий, але замість рожкових ключів довгі головки. Оце особисто для себе. Так, дістаємо коробочку номер два.
Так, тут у мене товари, які замовила дружина, різні серветочки, різні підставочки, тримач для телефону і ароматизатори в авто. Це такі особисто для себе, для нас речі, щоб були у кожному авто. Так, і як бачите, іще набори інструменту. Оце набір інструменту, це особисто мені. Такий у мене був, і я його віддав військовим. Як пам'ятаєте, я вже показував це в минулих відео. І от тепер іще один такий самий, бо він мені ну дуже сильно сподобався. Реально крутий, хороший набір. А от деякі із цих наборів, це ось отакий набір. Дивіться, який він. А ну зараз, щоб сонечко не світило. О! Отакий ось н- універсальний набір. Тут він включає в себе все, що може знадобитися у господарстві. Отакий набір можна виграти в розіграші. Так, це буде як суперприз, який ми будемо розігрувати. Точно так само, як і оці набори інструментів. І це ще не все. Дістаємо наступну коробочку. Так, і в останній коробочці у нас отакий компресор. Це теж буде подарунок при розіграші. Отакі от набори засобів догляду за автомобілем. Я вже такий набір вам показував. І тут їх ого-го, он скільки. Ну і плюс іще один набір інструменту. Так, оце буде отакі солідні, соліднючі подарунки. Ну і один набір іще для себе. Ось отакий наборчик. Пам'ятаєте, ми не змогли зняти Г Б Ц з двигуна з Volkswagen Golf три. В минулому відео, наскільки пам'ятаю, я показував, у мене інструменту не було. А тепер у мене є такий інструмент. Тепер я можу розбирати такі двигуни. Оце ось інструмент особисто для себе. Тепер без проблем зніму будь-яку Г Б Ц. Хе-хе. Ну що, побачили, які класні подарунки чекають переможців нашого грандіозного розіграшу? Про нього детальніше я розповім трошки згодом. А ви давайте починайте виконувати умови для участі у розіграшу. А умови прості: підписатися на YouTube канал, підписатися на Telegram канал, зробити покупку на сайті компанії Vitol, використовуючи мій незмінний промокод VitaliyZP який дає знижку двадцять відсотків на будь-який товар на сайті, і написати коментар під відео. Не під цим, я скажу під яким відео, коли ми будемо проводити розіграш. І тоді шляхом вибору випадкового коментаря ми розіграємо всі ці чудові подарунки. Тож слідкуйте за всіми наступними відео, про розіграш обов'язково далі будемо розповідати. Ну а щоб не пропустити відео, то підпишіться на канал, тоді точно не пропустите і у вас точно буде шанс виграти один із цих чудових подарунків. Так, ну а на дворі вже темніє, я все ховаю, прибираю, і завтра з самого рання подивимось, яка буде погода нас чекати, будемо починати працювати і знімати контент вихідного дня. До завтра.
The next day.
Ні, сьогодні погодка точно нічого робити не дасть.
A few moments later.
Батько поїхав до міста по справах. І зараз він на проспекті Металургів, і Волга зламалася. Як батько сказав, таке дуже схоже на те, що здох бензонасос. Тому зараз заїдемо в магазин, візьмемо бензонасоса і мчимося його рятувати, допомагати. Якщо замін... Якщо справа у ньому, то заміним він поїде, якщо ні, будемо на шнурку тягти. Ну здоров, настав новий вихідний, вихідний з дощем, з вітром, холодом, двадцять градусів тепла лише, прохолодно, мокро, вогко. Но ми будемо працювати. Звичайно, тут на дворі розбирати, там щось робити нам не дасть, тому що, а, вже все, пішов дощ. От небо, бачите, яке, дощик іде, холодно, вітряно, і ще й вітер з цієї сторони і задуває отак. Тому на дворі ми точно робити нічого не будемо. Вчора ввечері ми батькову Волгу врятували, все-таки це був бензонасос. По дорозі ми придбали новий, замінили, і він доїхав додому без питань. Таке буває, автівки можуть ламатися в самий непідходящий момент. Ну нічого, все добре, що все добре. Потім ми заїхали на пошту, повідправляли багато посилочок, позабирали грошики на пошті за ті посилки, які відправляли наложеним платежем, наче поки що все добре.
Продажі ідуть. Але є один негативний нюанс. Є у нас люди, ну, зовсім недобросовісні. Ну, а так як замовляли мої глядачі і підписники, то є підписники, ну, я не знаю, як, ну, не хочеться прям поганими словами казати, але на язиці крутяться лише погані слова. Диски. Диски з ВАЗ двадцять один десять. Замовив чоловік, попросив відправити наложкою. Я відправив, ну, наче підписник, ну, останнім часом ніяких проблем не було, все забирали. І от першого числа вже починається платне зберігання, а чоловік на зв'язок не виходить.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше. Для.
Телефон у нього постійно вимкнутий, на... а на Телеграм, де ми спілкувалися, на повідомлення не відповідає, а на дзвінки просто збрасує. І все, отак от. Диски п'ять штук поїхали туди за тисячу гривень, тепер потрібно робити повернення і ще тисяча гривень. І от запчастин було продано на тридцять, тепер мінус сім тисяч, п'ять тисяч ціна дисків і дві тисячі за повернення. А потім ще й ображаються, чому я вимагаю передплату. Ну так от із-за отаких і вимагатиму передплату. Ну не розумію, якщо вони вам не потрібні, нащо ви їх замовляли? Щоб оце на пересилки я втрачав кошти? Ну ви ж знаєте, що це за авто, ви знаєте, куди йдуть ці кошти. Це ж не я втратив кошти. Совісті у вас нема. От тепер відправка тільки по передплаті. Все, набридло. Ніяких оцих історій, що на картці грошей нема, є лише готівка, не можу перекинути. Ну ви не можете, хтось інший може. За ці диски скільки людей у мене питало, скільки людей були готові їх забрати, а я всім та продані, продані. Ну слів нема. Все, далі всі відправки тільки по повній передплаті. Так, ну а ми будемо займатися мисливцями сьогодні. Чому? Тому що, не дивлячись на оце сонечко, що вийшло, у нас по прогнозу великий дощ, і он наближаються великі хмарки. І вже періодично починає капати. Я, якщо тут розкладуся <laughs> переноски, інструменти, не встигну і кількох болтів відкрутити, як мені потрібно буде все ховати назад. Я цього не хочу. За задню балку, за передню ходову, за це все потрібно буде ще почекати. А ми будемо займатися мисливцями. Но перед цим ми трошки собі зробимо затишок. Затишок, щоб не так задувало і не так мені сюди дощик залітав. Ви вже дуже багато мені про це писали, що треба щось отут, ну, якось чимось закрити. Тому у мене є отакий ось тент. чотири метри на шість метрів, плотний, універсальний, хороший тент. От зараз ми його отут і натягнемо. Будемо собі робити більш хороші умови для роботи.
Так, ну ось отак два прольотика зашив. Тут не зашив, щоб ходити. О, кошенятко. Тепер автівочку туди впритик до стіни і все. І вона отут буде повністю закрита. І ось дощик починається уже, бо вже он хмарки які знайшли. А я буду працювати, мені вже це не буде заважати. Так, ну що, тоді ж починаємо воскрешати цього Франкенштейна. Ми його вже в минулому році пробували запускати ненадовго. Ми перевірили, що двигун працює, що воно щось там заводиться, щось робить. Зараз будемо робити вже капітально, щоб, ну вже точно, щоб сів, завів і поїхав. І з чого ми почнемо? Почнемо із наведення порядку. Ну, по-перше, проводка. Дуже багацько тут було лишньої проводки, ось я повирізав. Що значить лишньої? Тут було багато заколхожено на запалення, сигналізація, ще якась фігня. Коротше, повирізав я ото проводки, кусень. Багато іще проводки тут всякої різної. І тут, і там. Я ще не зрозумів, куди це, ще будемо шукати. Ну а так, по запаленню вже розібрався. Запалення вмикається тепер, як і потрібно з салону. І в принципі можна пробувати. Але для цього для початку потрібно. Перше, це замінити клеми. Оці клеми, вони вон, вже розбиті, вони погано тримають, гріються. Коротше, гівно. Зараз ми їх будемо міняти.
Так, клеми поміняли, тепер все працює, навіть запускається. Але є далі ряд несправностей. По-перше, не качає бензонасос. І зараз ми його поміняємо на новий. Тут бензонасос точно такий самий, як і на Жигулях, на Таврії, ну, точно такий самий. Тому я думаю, що з установкою проблем не буде. Зараз міняємо, тим паче, що новенький у нас уже є. Все, пробуємо.
A few moments later.
Так, а конструктивно бензонасоси виявилися різні. У цьому ось отака лапка, а у вазовських всіх інших отака. Тому довелося з двох зібрати один. Ну, наче працює. Зараз поставимо, перевіримо. Так, ну з бензонасосом і з запаленням розібралися. Бачите, заводиться. Єдине, стартер погано прокручує. Стартер будемо знімати, дивитися. Можливо, він поїде в ремонт. Так, ну а зараз що? Зараз будемо монтувати систему охолодження. Дуже хочу перевірити, чи ніде нічого не потече. Зараз патрубочки он уже готую, шланги, патрубки, радіатор. Будемо все ставити, під'єднувати.
A few moments later.
Так, ну наче все працює, емульсія не пішла, масло чисте. О, ну, вода, звісно, треба всю систему промивати, бо тут капець що. Тут он навіть гівна он вимиваються.
Ну, помпа працює, закачує воду в радіатор пічки, оцей здоровий. Але є нюанс, оця шланга, ну, вона забита. Треба її знімати, шукати місце, бо звідси гарячу воду вже видуває, а туди вона не йде, її зриває шлангу, і вона не дується зовсім туди в систему охолодження. Ну, а так усе чудово, наче ніде нічого не потекло. Тому у мене така думка проїхатись по двору, ну, туди-назад. Спробувати гальма, спробувати, ну, взагалі, хочеться трошки проїхати хоч пару метрів. Тому зараз ми це зробимо. Не їде, не вистачає їй потужності. Зараз ми тросик газу під'єднаємо, щоб можна було газувати, хоч трошки газку дати. І спробуємо ще раз.
A few moments later.
Так, ну що, минуло ще трошки часу. Двічі я промив систему охолодження, замінив іще оцю трубку. Таки дійсно вона там була забита, і циркуляції по цьому кругу на радіатор пічки не було. Ну, тепер все працює, все є. Випалив я півтори літри бензинчику, вона нагрівається до робочої температури, не кипить, але вже ось-ось температура доходить до максимуму, тому що вентилятор таки ж не працює. Треба ж усе підключати, да, Сірко? Ну, а так автівочка їздить. Ну, по крайній мірі, по двору вже їздить. Ну, можна виганяти, починати займатися обробкою кузова. Цю сторону ось я вже почистив, обробив перетворювачем ржі і пофарбував з балончика. І буду так само робити з цієї сторони, і вже будемо приступати до повномасштабної обробки. Будемо готувати її до фарбування. Вже, можна сказати, на фінішній прямій. Ну і багато косяків повилазило. Саме перше з-під кришки тече мастило, і з-під клапаної кришки теж почало текти, особливо отут он уже калюшка. І воно тут стікає на випускний колектор і димить. Тому треба знімати карбюратора, знімати клапанну кришку, перепаковувати, може на герметик садити, щоб з-під неї нічого не текло.
Ну це таке, це мелочі. Роботи тут ще дійсно багато, але вона вже на ходу. І це класно. Так, ще кілька разів у нас пускався дощик, але на вечір уже все, хмарки чорні відійшли. Уже сонечко вийшло, я думаю, вже не буде дощ-, дощику. Та й по прогнозам уже нема. Ну а оця штука дійсно допомагає. Оце кожного разу, як дощик ішов, сюди не затікало нічого. А так он калюжі, які понатікало водички. Ну тож отак, якось так, отак ми попрацювали, отак ми зробили. Так, ну а зараз повернемося ще трохи до теми, коли замовляють якісь замовлення і не забирають. Пам'ятаєте, я генератора показував, казав, що буду його продавати. Так от, його людина замовила, сказала, я все заберу, ми про ціну домовились. І все. Так само пропав чоловік. Не пишеть, не дзвонить, на повідомлення не відповідає. Тому кому потрібно генератор, він в наявності. Хто там іще хотів, бо за нього багато хто питав, а я всім відмовляв, казав, що він вже проданий. Він, виявляється, не проданий. Так що кому потрібно, гроші скинули і забрали. Більше жодних запчастин я не буду тримати там тижнями. Тепер буде так, хто перший гроші скинув, того й товар. Все. Ну і на цій ноті це коротеньке відео вихідного дня будемо закінчувати. Наостанок я до вас знову звертаюсь про допомогу. Звернулися до мене мої знайомі хлопці, які працюють на Запорізькому напрямку. Я їх знаю по тому, що вони приїздили до мене запчастини, купували неодноразово. І у них сталася така біда. В їхній бойовий автомобіль прилетів еф пі ві дрон. Фотографії я, на жаль, вам показати не можу, тому що при атаці там загинули хлопці. Але ситуація така, автомобіль залишився на ходу, він зараз їздить, але потребує ремонту. Потрібно відновлювати салон, там дірка у даху і розірвало всередині все. Але автівка пересувається, вона на повному ходу. І от на цей ремонт хлопці збирають кошти. Відкритий рахунок для збору, ну а можливо, де у кого є запчастини, які їм потрібні, то можна й запчастинами. Автівку треба відновити. Посилання на їхній банківський рахунок я залишу в описі під відео та в закріпленому коментарі. Ну і не забувайте, що у нас відкрита наша монобанка, де ми збираємо кошти на допомогу військовим. І наша ціль зібрати на третій Мавік для розвідки. Нагадаю, що автомобіль ВАЗ двадцять один десять, який ми розбираємо, всі продані запчастини з нього йдуть якраз сюди, на ці цілі. Плюс донати на монобанку, і ми вже майже половину суми зібрали. Якби не повернення цих дисків, взагалі було б чудово. Тому якщо у вас є бажання, головне є можливість допомогти, то долучайтеся до збору. Всі посилання в описі під відео та в закріпленому коментарі. Ну а мені вже час збиратися і йти монтувати відео, щоб встигнути сьогодні вас ним порадувати. Всім, як завжди, дякую за всю вашу активність на каналі, за всі ваші лайки, коментарі, а особливо за вашу підписку на канал. Хто не підписаний, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити нові цікаві відео. А на цьому я з вами прощаюся. Всім пока і до наступних відосів.